Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте серпня, шоста година вечора, і сьогодні в нас двадцять градусів тепла. Ось тут я показую, кульки літають, дві кульки в небі. І сьогодні я хочу пересадити одну із своїх орхідей. Це жовта орхідея, по-моєму, це Маріфлора. І хочу я її посадити в закриту систему. Ось тут я показую, яке вона має велике листя, кореневу систему досить таки е, велику. І вирішую її посадити в закриту систему. Але таким чином, е, щоб всі її корені і її субстрат залишились з нею. Тобто це буде така як перевалка. Тут я показую, що я приготувала мох, сераміс, деревне вугілля і кору великої фракції, найбільшої, яка в мене є. На дно горщика промитий керамзит поклала, і тут я зараз буду намагатися дістати цю орхідею з горщика, так як її корені проросли з одного отвору в інший. Перед цим я її замочу у воді, для того, щоб горщик легше, щоб вона легше вийшла з горщика. І вже далі буду намагатися дістати її. Це було не зовсім просто, але я не здавалася і все вийшло. Потім я вирішила відрізати все ж таки ті корінці, які проросли з одного отвору в інший. Ну, без жертв не обійшлося. Але я думаю, як на таку масу коренів, то це невелика втрата, як один невеличкий корінь відрізали. І ось тут в мене вже вийшло дістати її. Ось тут я показую, як тримається весь субстрат на коренях. Тобто трошки субстрату випало, а так все разом тримається. І таким чином я її залишаю весь цей ком. Там навіть у цій, в цьому комі є торфяний стаканчик, я його теж залишаю, бо не хочу все це розкручувати, щоб не було такої шкоди кореням. І тут я вже додаю декілька кусочків деревного вугілля.
Потім добавляю, після цього добавлю моху з декількох сторін. Ось тут добавляю моху. І вже після цього буду додавати кору дуже великої фракції. Роблю посадку таким чином, що там буде в цій посадці дуже багато повітря, так як фракція дуже велика. Тут я додаю ще одну ложку серамісу, щоб було багато повітря, щоб корені дихали і щоб було їм куди рости. Ось таким чином додаю ту кору. Найбільша, найбільший кусочок кори був сантиметрів до п'яти, п'яти-шести сантиметрів. До речі, ця орхідея була куплена в кінці березня. Вона дома відцвіла і наростила один великий листочок і вже почав рости один маленький. І тут я вже показую результат. Ось така получилася посадка. Знизу мокре, бо це керамзит був помитий. Ну і ось так. Багато повітря, є місце, куди кореням рости. Я думаю, що їй це сподобається. Дякую вам за увагу і на все добре.